Так, і мітка в нас де виходить? Ага. Ну, до речі, дивно, що по радару тут немає. Зараз глянемо, де мітка стоїть. Мабуть, він з острова ловив, скоріш за все. Щоб його побачити, той буй. Ну, дивно, що радар нічого не показує. Ага. Сюди. Ні, не з острова. <clears throat> Якоримося. Ну, спробуємо. Хоча радар показує, що риби тут нема. У нас один цей кальмар на одного сраного групера. Камінь. Ну, поїхали. А, да, дійсно, на дні ще там риба є. По радару. Опа. Є таке. Ого, ніфіга собі. Ну, це цікаво. <laughs> Фігово, що в мене тільки один цей кальмар. Ну, ой, краб цей. Ну нічого, в мене на базі ще є. Ніфіга собі він тяне. Ну, я надію, що ми його витягнемо. Я колись дивився передачу, як ну, рибалять на океані. Там, звісно, капець. Дуже складно і довго. Цікаво, скільки за групера дадуть. <laughs> Бо групера, я так розумію, складніше спіймати. Зате тепер знаю, як на радарі він відображається. Це, походу, надовго. Навіть таким методом складно витягувати, він фрикціон розматує. Трохи дамо йому послаблення.
Ну, там, походу, якийсь монстр кілограмів на 200 точно. Я так думаю. Ну, групери вони, типа, дофіга здорові. Блін, треба трохи затягнути фрикціон. 90 метрів жесть. Давай, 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 тягни, тягни, тягни. Поки тягнеться, треба тягнути. Походу, втомився. <laughs> Знову пішов. Добре, що я заякорився. Я думаю, що якщо б не заякорився, ми вже там десь біля <clears throat> тих каменів були. Ну, не так складно. Ну, хоча я не знаю, що він в кінці робить. Знову розмотувати пішов. Це вам не рибалка в GTA. <laughs> Тут хоча б цікаво. <clears throat> Ну, до речі, ляща я сьогодні зловив, так що це нормально. <laughs> Назва стріму відповідає контенту. На початку був лящик. Невеликий, але був. Блін, хочеться спитати в людині, а що взагалі клуб дає? Ну, я знаю, що ці гроші клубні дають. <clears throat> Без поняття, правда. Як? Ну там треба в змаганнях приймати участь. В принципі, симулятор, як він є. З купою контенту у вигляді снастей, прикормок і постійно щось нове з'являється. Прикормок. Риби. <laughs> Чого я сказав прикормок, сам не знаю. Блін, ну це жесть. Ви думаєте, це легко. У мене один палець зажатий на ПКМ, другий я підтягую на навпаки, вірніше, на ЛКМ, а підтягую ПКМ. У мене вже рука заніміла. <laughs> Вже воно не так, як. Не дуже то і просто. Тут ж треба ще слідкувати, щоб шнур був постійно натягнутий, бо зійде. Я навіть не знаю, що там. Ну, я думаю, що 200 плюс. Найбільша риба тут, на цій карті, 300 кг. Ну там 299. Ух, ти що, як бере. Мені оце, звичайно, не подобається, що не можна по яхті ходити, ну, типу, вперед-назад. Що скрізь текстуру, скрізь модельку оця фігня, ну, це не дуже класно. Ну, але ж.
Блін, я пам'ятаю, щуку розтягнув. Це було складно. А щука була всього лише кілограм 8. Ну така велика, але ж ну, не сильно, 8 кілограм в житті. То було, блін, капець як складно. Тут я уявляю 20 кілограм, 200 кілограм тягнути. Ну, знову ж таки, тут ясно, що катушка, фрикціони, воно все своє дає. Ну і плюс ти ж тягнеш з води, а не просто так. <laughs> Давай вже здавайся. Я ж без тебе не поїду звідси, заберу. Ну, до речі, от бонус клуба, що можна мітку запитати, типу, якщо людина шарить, де ловила рибу, то, в принципі, норм тема. Наприклад, на групера тут я вже знаю, де ловить. Тунець він просто ловиться, в принципі, там, де чайки. Зараз побачимо, що вилізе. <laughs> І поїдемо назад, мабуть, на Дніпро ще спробуємо. Ну, зараз гляну, я хочу вийти з кімнати цієї і подивитися, що в мене там повідкривалося. Ну, майже вже, 5 метрів. Скільки ми його витягуємо вже? Ну, от людина 80 level, він ділиться всяким. Ну, це непогано. Все ж таки ком'юніті в цій грі не токсичне. <laughs> Давай, вже майже тут, ну. Побачити б його голову, що там взагалі? Ну, це точно групер. Скоріш за все. <laughs> О, є. Дістали. Треба було фрикціон зажати. Йоп, 216 трофейний. Індоокеанський малоокий групер. 216 кілограм. <laughs> А, ну всього один рівень дали, да? Чи скільки? Як ця штука виглядає? Воно. О-о-о. <laughs> Взагалі не видно. <laughs> Ну, непогано така рибьоха. Капець. Його ж їдять цього групера. <laughs> Ага, спіймав, да. Щас відпишем, що спіймав. Да, два левели дали. Ну, непогано. О, Дельта Санхок якийсь там дали ще. О, оце вже добре. А, ні, це донатна. Блін, якби не донатна. А, ось. Оце мені треба. Це, здається, якраз таки вже вудки на коропів пішли. Прикормочки, бойлики. Непогано.